Багатодітна жінка переписала усіх своїх дев'ятеро дітей на кількох чоловіків. Зробила це ще у дві тисячі двадцять третьому році. А тепер проходить свідком у справі про суд над двома чоловіками, яких підозрюють у тому, що вони незаконно переправляли військовозобов'язаних за кордон. Нібито за гроші шукали багатодітних жінок, дітей яких і записували на охочих виїхати за кордон як багатодітних батьків. Ми навідалися у село, де живе героїня нашого попереднього сюжету, і поспілкувалися із її сусідами та рідними.
Її звати Алла. Вона мешкає в селі біля Ковеля і є багатодітною матір'ю, яка знову при надії. А ще проходить свідком у справі про незаконне переправлення військовозобов'язаних за кордон. За версією слідства, двоє чоловіків за певну плату робили багатодітними батьками, бажаючих виїхати з України. А саме підшуковували жінок, які б зголосились записати на них своїх дітей. Багатодітну матір нещодавно допитували у суді. Там вона за допомогою прокурора намагалась згадати імена чоловіків і хто чий батько. А ще пояснила, чому в її дітей офіційно батьки з'явились лише минулоріч.
Перерахуйте, як називаються ваші діти. З прізвищами, з іменами.
Добре. Гоченко Маліна, Гоченко Марійка, Гоченко Рада. Це на одному батькову.
Почекайте.
Це на кому?
Гоченко Марія і Гоченко Рада.
Рада і Маліна. Е,
Хто їхній батько?
зараз мене, в мене маються набирати, дзвонити. Просто я забуваюся.
Хто їхній батько, ви пам'ятаєте це?
Кузьміч. Ні. Забулася. Я не захотіла, щоб його забирали. Кажу, так, я можу це зробити. Я кажу, буду платити аліменти. Він мені до сих пір платить. Один, другий, третій.
Він є біологічним батьком ваших дітей?
Я.
Ну, оцей Кузьміч, він є біологічним батьком ваших дітей?
Так, так, чи Кузьміч, е, бачите, просто я ж кажу, забуваюся.
А звати хоч його як?
Він мене дзвонять, як вам сказати, я й говорю з ним.
Ви з ним підтримуєте?
Але в селі, де мешкає жінка, її називають Галею. Кажуть, живе тут давно зі свекрухою. Її діти ходять до місцевої школи. Допомагає з дітьми її сестра.
Ходять вільне відвідування, та й все. Ну там сестра є, сестра все за її.
В селі кажуть, ромська сім'я пані Алли живе в будинку, що на хуторі. Додають, що конфліктів з ними не мають. Навіть інколи ті за гроші можуть допомогти по господарству.
Вони не, нічого злого не роблять. Навіть я й попрошу щось, то, звісно, заплатити тепер любий хоче, але послухають.
Що ж до ситуації з переписуванням дітей на чоловіків призовного віку, коментують обережно. Мовляв, не хочуть потім проблем. Філософськи припускають, в житті можливо все, що завгодно.
Цигани що хоч можуть зробити, наші роблять, що хоч. Не тільки такі простаки, а начальники роблять, хто знає, які.
Е, як сказати, ефери.
Самої жінки вдома не застала, як сказала її свекруха, поїхала до райцентру. Жінка каже, дізналась, в якій історії опинилась її невістка, тоді, коли на подвір'я прийшов поліцейський.
То вона, знаєте, в ковлю їздила, ходила, просила. І, як то кажеться, що там їх подкорнув, ми це не знав, ми не знали, ми тоді знали, як приїхала сотрудник міліції.
А, я тоже.
Бо тоді ми знали, що це вона там писала, гроші взяла, там вона, ну, я не знаю, вона була вона трошки гуляща. А вже зараз, дай Бог, вона пинулася, вже є стільки дітей много.
Скільки ж в жінки дітей, дорахуватись складно, бо ж на суді вона говорила, що вагітна десятим. Працівники школи казали за п'ять, сусіди розповідали, що одна дитина в жінки померла, а її свекруха називає іншу цифру.
Не дев'ять, бо вона знов ходить, дев'ятим беременним. Восім штук дітей її.
Додає, що ті чоловіки, на яких невістка приписувала дітей, справжні їх батьки, які сплачують їй аліменти. А виховує всіх дітей і своїх, і чужих, її син, з яким нині живе Алла. Мовляв, те, що приписувала їх спеціально, аби їх не забрали на війну, брехня.
Да це все брехня. Понімаєте, вона неграмотна і трошки в голові в неї, вона не соображає, що вона говорить.
Каже, тепер невістка буде переформляти дитячі документи назад, як було раніше.
Вже буде дітей документи переоформляти, вже вона буде сама получати. Вона не хоч чоловіків. Вона з моїм сином.
Юлія Остапович з Ковельського району для новин на часі.